Що на балансі фонду? Чому я це вивів окремим показником? Тому що виявилось, що не очевидно, що на балансі фондів, які інвестують в нерухомість, повинна бути нерухомість. Це ми зараз побачимо на прикладі наступних фондів. Тут у, у, у всіх фондів нерухомість, а у всіх є аудит і оцінка на, на сайті. Ціль фонду, ну тут загалом сказати можна, що це е, всі операції з нерухомістю. Тобто, звісно, в першу чергу це оренда, в другу чергу це часткова будівельна маржа і це можливість продажу дорожче оцінки, відповідно, ще й заробіток на купівлі, продажу об'єктів. Цікава властивість також цих фондів, про яку ми сьогодні ще не говорили, це ліквідність сертифікатів. Тобто, маючи інвестиційні сертифікати, ти їх можеш через спільноту Inzhur продати в один день. Коли ми говоримо про інвестиційні пропозиції, ми повинні дивитися на три показники: надійність, дохідність, ліквідність. І от ліквідність – це те, про що не завжди говорять. От, наприклад, коли порівнюють з однокімнатною квартирою, от я можу, я там в однокімнатній квартирі можу мати вісім, зате вона моя з документами, надійна і так далі. Питань немає. Звісно, надійність однокімнатної квартири, вона вища. Але тут ти можеш, якщо тобі треба гроші, чи якщо ти побачив цікавішу пропозицію в ринку, чи якщо ти вже не віриш, що сертифікати зростатимуть далі, ти їх можеш продати в будь-який день. Зараз, в усі часи, вони продавалися дорожче їхньої е, вартості чистих активів. Тобто це ще один такий великий плюс. Inzhur це започаткував.